Дитячі трикотажні костюмчики бі- від бренду Lupilu всього за сто дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. У лоті буде десять одиничок і вартість лоту тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Можемо бачити ось такі класні для дівчаток, для хлопчиків, як виглядають на модельці. А, ось такі з Сантою та сніговичком для хлопчиків. О, вони йдуть бавовночка на флісі, тепленькі, м'якенькі, дуже класні. Ось так розви-, розгорнутому вигляді виглядають. Також буде для дівчаток з оленем в паєтках. Розміри у нас йдуть від, від, е, дев'яноста восьми до ста двадцяти восьми. Е, і нагадую, що у лоті буде аж десять костюмчиків, і вони будуть вартувати всього лише тисячу дев'ятсот дев'яносто гривень. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.